Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні в мене є такий запрос, людина заказала розклад, але в Ютубі ніколи дивитися, ніколи немає часу, немає... Ну, такий графік у людини, що ми не співпадаємо і не виходить. Тому питання ось таке, тобто чоловік, в нього питання про роботу, чи буде в нього, чи знайде він по своєму фаху, іменно по своїй професії роботу до кінця року. Знаходиться він за кордоном, ну, він же не молодий, ну як не молодий, полтинник є, так що, ну, біля полтинника там, біля полтинника, ну, я ці моменти не обсуждаю, кожен приймає своє рішення, в кожного своє життя. Так що тут таке діло. В общем, коротше, людина за кордоном питає, чи буде в нього робота до кінця року, чи знайде він її. Ну і далі два питання, щоб чи прийдеться перенавчатися на щось інше, чи буде можливість зробити щось своє маленьке. Ну, тобто, якось треба жити. Ось так. Ну, перенавчатися — це ж маючи на увазі, що буде якась інша робота, тобто не по його професії. Ось так. Зараз подивимося. Зараз я проговорю його дані, наміри до карт. Ой, я ж не повинна дивитися. Так, я просто відбираю, що потягне моя рука. 5 карт. Ці ми відкладаємо. Ви вже бачили цей розклад. Це ми просто перемішуємо і викладаємо.
Так, ось така у нас картинка. Звісно, що прийдеться докладати. Ну, плани, бачите, навіть є плани на повернення. Повернення. Але по ліліям це він хоче повернути, чекає звістку, щоб попасти на свою роботу. Звісно, він користується якоюсь фірмою. Ось вона, ось він з нею тут веде ці всі. Але фірма тут щось вона така не дуже. І лежить робота, але робота лежить між масками. Ну, маски то не завжди погано, так що ось робота лежить і лежить він. Мені треба докласти карту, щоб я могла впевнитися в своєму баченні. Ну, скоріш всього так, що він знайде ту роботу. Не дуже він буде тут, скоріш всього, задоволений, бо, мабуть, зараз ми подивимося, чого та маска випала. Значить, я люблю розкрити, тому що мені так краще, більше я знаю, краще бачу. Да, бачите, падає на ці стосунки з фірмою. Ось ще на маски йде роздоріжжя, тобто тут ще під питанням буде, чи він знайде ту роботу. От бачите, які погані карти тут йому падають. Так, ну що я можу сказати? Так, дерево хороша карта, але це якось даже ближче додому. Скоріш всього, що ні, не буде в нього роботи. До кінця року я не бачу в нього роботи. Дивіться, значить, плани є. Плани є. Дуже він хоче наблизити, то це йдуть можливі оці всі контакти, все він там вже куди мог, скрізь він відправив. Ось іде книга. Ось іде книга.
Тут якась іде, знаєте, по колодцю, і от якщо ще й гора поряд. Ну, я не скажу, що тут таємниця, але може навіть якісь моменти навчального плану, може, навіть прийдеться то щось таке робити, не знаю. Але тут на фірму падають, припадають, бачите, тут і проблеми, і двойственна ситуація буде йти, розвілка, тобто він буде стояти перед вибором, його будуть ставити перед тим вибором. І робота от в нього буде йти, він не буде задоволений, він буде переживати, він буде нервувати, буде не получатися щось в нього. Ось він буде психувати, психи будуть бити, хаос в голові, нервотрепка. Коротше кажучи, ось по пташкам буде хлопотати по цьому всьому. Ну, а це сім'я. Це сім'я його, він буде з сім'єю поки що я до кінця року я не бачу цієї роботи. І по книжку хочу роздивитися, книжку, рішення якесь буде його. Ну, непогане рішення, може, навіть буде навчатися чомусь. Але тут, бачите, тут опять ідуть тучі. Тут якось воно не дуже, ні. Якось не дуже. Якась неясна з цим ситуація. Ні-ні-ні. Щось воно не то. Ну і зараз я на роботу все ж таки покладу отут. Так, по роботі. Ну це вже буде, скоріш всього, туди надалі. Все ж таки щось він знайде, але це вже буде туди надалі. От до кінця року поки що ні. Поки що ні. Але потім ось прийде час. Треба почекати ось. Іменно треба почекати, ось ключ іде до часу, тобто треба почекати. І якщо він дочекається, то він знайде, отримає ту роботу. Ось, навіть іде цей корабель. Зараз я вам покажу. Тобто ще не прийшов той час, от треба дочекатися, от я кинула на роботу. По клеверу воно вже піде, і далі букет іде. І ось на нього я поклала, іде час і ключ. Тобто ключ іменно в часу, треба чекати. Треба чекати, і ось підуть зміни по кораблю. Ну, це то, що йому треба. Це то, що йому треба. Да, да. Але це, знаєте, як буде? Ну, мабуть, він паралельно буде ще займатися, ну, я зараз подивлюся, може він тут буде займатися, може якась іще фірма йому щось тут надасть. Тут якась от дівчина припадає.
Ну, це ця фірма йде, гроші будуть з нього брати. В нього будуть брати гроші. І ось він буде ще розглядати якусь фірму, але тут теж йому не дуже подобається якось. Буде блукати. Але оцей варіант буде кращий якийсь інший. Да. Тут буде якийсь договор і тут буде все нормально. Тобто треба іншу фірму. Отут, де дівчина, тут не треба то брати, то тут йому не підходить. Не підходить цей варіант. Да, це ось іде фірма якась. Отут проблеми, він буде переписуватися, тут общатися, але толку буде ніякого, буде просто очікувати. Інший варіант буде, і він буде той, що йому потрібно. Так що от і ви подивитеся і вже будете знати, ви знаєте, що там у вас, яка ситуація. От навіть двойственна оця розвілка, тут буде декілька фірм. Тобто інша фірма все ж таки вам знайде той варіант, але треба зачекати. Може, вона там якось і відтягує вам, а ви не хочете, хочете швидше, то все. То все одно треба почекати. З тою фірмою, яка з вас згребе гроші, пообіцяють, вони нічого вам не зроблять. Ось так. Тобто треба чекати. Скоріш всього, ця інша фірма, от вона буде вам обіцяти, от бачите, воно лежить отут, інша фірма, а тут от ідуть проблеми. Всегда, от я дивлюсь по діагоналі, так, ось, бачите, розвілка йде на роботу і на оцей статус. Тобто, так, да. І от психувати буде іменно із-за роботи. Із-за роботи. Ну, буде дома психувати, буде, достанеться там усім. Достанеться усім. І оця фірма, яка ось вона несе проблеми. От, по-перше, ви, щоб зрозуміли, оця фірма, і там, де жінка, вона буде брати з вас гроші якісь, ну, бачите, показала, значить, якось вони будуть то, може, більш чим треба, знаєте, щоб швидше знайти, то не вірте, вони нічого вам не зроблять. Треба чекати, треба чекати. Ось так. От книга йде. Може, даже, знаєте, ось книга падає на статусну цю фірму. От реально, скоріш всього, що треба бути, треба, знаєте, Тут поряд колодязь. Може, да, може, навіть потрібно буде трошки щось там своє, там, поповнити свої знання трошки. Може так, чуть-чуть. Бо от книга ідеї, от щось вони захотять від вас, оця інша фірма. Але тут ще по книгі може бути, ну, тут документів ні, тут навчання йде, якась таємниця. Ось якось так воно. Щось таке приховане, тут якась історія. Чому книга впала? Цікаво, чому книга впала. Ну, покажіть мені, чому впала книга? Що хоче ця книга? Що вона хоче, ця книга? Покажіть мені, будь ласка. Да, тут падає жінка оця. Так, я поняла, оця жінка, вона, скоріш всього, оце приховує, щось приховує. Оце ця жінка, яка приховує момент якийсь. Так. Оце, і бачите, з нею лежать поряд проблеми. Ну, ось тут немає обману. Немає обману. Ну, ось, да, це оце, у цій жінки, оце буде ця історія. Скоріш всього, що вони пообіцяють, що вони можуть швидко знайти роботу, візьмуть гроші. Ось, ну, от, оця книга по ним іде. Це така, як вони там, вони приховують. Коротше, вони приховують, вони знають, що вони не зможуть знайти роботу, це і є їхня таємниця. Але вони ось будуть обіцяти вам. Ось і все. Так що треба почекати. Треба почекати. Бачите, от якщо у вас дві фірми, то інша фірма, яка відтягує час, тобто треба почекати, оце з цією фірмою працюйте. Та, що обіцяє зробити швидше і бере з вас шалені гроші, не розраховуйте на це. Там дівчина буде, і вона буде вас обманювати. Це її таємниця є. Це вона буде це приховувати. Ось так. Все, я вам показала. Люди, кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Є в описі мій Viber, WhatsApp, Telegram, все на одному, всі меседжери на одному номері телефону. Тут звертайтесь, пишіть зразу питання, щоб я могла оцінити роботу, щоб могла написати, скільки воно буде коштувати. Все, почуємось, па-па.